Всім привіт, всім доброго, дождливого, дощового, вірніше. Я вже сама себе поправляю. Я вже прийшла в Любаву. Зараз будній день, ніяких свят ще поки немає. Всім привіт, всім доброго, дождливого, дощового, вірніше. Я вже сама себе поправляю. Дощового ранку. Ой, я йду до батьків. Вчора не ходила, тому що я поки закінчила працювати, вже не було коли йти. От. А сьогодні дощ. А мені взагалі їм треба було там з криші позмітати листя. І я не знаю, там в погріб ще злазити. Ну, в общем, іду, а там що зроблю, те зроблю. Що не зроблю, буде іншим часом. Ой, руки мерзнуть, ніс мерзне. Зима чи що, вже в нас он повипадали в деяких регіонах і сніг повипадав. Ну, а в нас тільки дощ. На вулиці десь плюс 3-4 градуси. І після Туреччини <laughs> це якось так холоднувато. Ой. В общем, йду. Ховаю, ховаю все, бо мерзнуть руки. Треба вже рукавички шукати. Я на криші. На криші змітаю оце все з криші. Ну, і тоді вже буду все. Ой, одною рукою невдобно, штатив не брала з собою на кришу. В общем, работаю. А, мне сверху видно все. Те так і знаю. Скільки горіхів висить оце, але вони всі, це сухі, мабуть, якісь от, вони легенькі такі, вони навіть шкарлупка не облізла. Багато ще горіхів. І труба димить. Азот наш страшне. Так, працюю. Дедушка внизу стоїть, контролює. Так, а я працюю.
Знаєте, є казка "Три горішка для Золушки", а мені тільки два <laughs> залишилося. Два горішка для Золушки. Більше немає.
Вже йду я додому, а вже йду, вже, мабуть, зараз години дві. Я вже і підобідала там у батьків теж. От. Ну, помогла листя це все. Мама тоді прийшла, бо мама в зубного була, я прийшла. То ми то з нею вже все дозагрібали, в погріб злазила, все достала, що їм треба оттуда. Та йду вже потихеньку додому. Що сьогодні мене теж ще нудить трохи. Ніяк мене ця хвороба не покидає. От. Та йду додому, зараз ще по дорозі куплю водички, щоб було що пити, як завжди. От, і додомку. Боже, така кругом осінь золота. Золота, золота. Ну, вже скоро все осипеться геть зовсім. О. Вже сьогодні, ви знаєте, ми поки обідали, кажу мамі: "Боже, дивіться, сніг. Пустився прямо такий гарний сніг". Оце тепер тільки у нас асфальт мокрий. Потім сонечко вийшло. Ну, зараз щось знову такі хмари знайшли, що може і сніг піти. Ну, вже все. Листопад місяць. Листя падає, може вже сніжок бути. Так, все, йду додомку. Йду додомку. Всім привіт і всім знову добрий ранок. Те, що було, ви дивились, це було вчора. Бо більше вчора я після того, як прийшла від батьків, нічого не знімала. А сьогодні закінчилась повітряна тривога, і я зараз Деню доведу до зупинки. Сьогодні вже в шапці, сьогодні вже все, зима. Доведу до зупинки і потім поїду по аптекам, батькам ліки купити. В общем, таке прогулянка, <laughs> прогулянка по місту. А ще сьогодні хочу мамі купити новий телефон, тому що вона користувалась моїм старим, а він вже глючить, він вже, коротше, нормально не працює. То ще хочу, поїду та візьму в розсрочку телефончика та звезу їм все. В общем, ну, це такий у мене на сьогодні план.
Все вже Деньку посадила, в школу поїхав. У мене тут були ліки кое-які тут в аптеках, в районі у мене. Сходила, забрала. У мене сьогодні тут небагато, <laughs> невеликий список ліків. І зараз на зупинку поїду в центр за телефоном, тоді ще на базар. Ну, в общем, а і там ще в мене одні ліки забрати. В общем, бігаю. Фух. Ще якось не прийду я до тями, досі в мене таке трохи состояння якесь, нестояння, підташнює трохи, ну, пройде. Ну, вже краще по сравненню з тим, що було. Так, все, зараз на зупиночку і під'їду сьогодні в центр. У нас сьогодні холодно, <laughs> вже шапку вділа. Сьогодні зранку був ноль. Ну, вчора вже сніжок пролітав. Я по базару геть і не хожу, зайшла, тільки купила вон яєць три десятка. Ой, воно в сумці. І все. Що мені тут ходить, мені більше нічого не потрібно. Зараз тут аптека є. Зараз в аптеку, там ще одні ліки заберу. І піду купляти тоді вже телефончик. Боже, що тільки нема на цьому базарі. Бо тут оці відділи, оці, де всяка-всяка всячина для дому. Можна довго зависати, дивитися. І я вже прийшла в Любаву. Зараз будній день, ніяких свят ще поки немає. Все тут тихо, спокійно. Так, вон Алло, йду Алло. Я в Алло всю техніку купую. Йду в Алло. Все, мамі купила телефончик. Оце вона здивується, вона навіть не знає і не підозрює нічого. Все, тепер буду їхати до них. Буду їхати тепер до них.
Так, вийшла вже від батьків. Мама з папою, звісно, не очікували, що буде мамі такий подарунок несподіваний. Ну, мамі не було коли, як то кажеться, і порадуватися, тому що їй треба було до зубного сьогодні. І, в общем, вона поїхала, а я їй поки що налаштувала цей телефон і все. І пішла. А це вона вже прийде, буде розбиратися. Дай Бог, якщо розбереться. Ну, там, в принципі, я спеціально брала таку саму модельку, як у неї був Сяомки. Сяомку брала. От, тому що, ну, він їй вже знайомий телефон. В общем, то прийде, буде ось, буде розбиратися в ньому. Тоді мені зателефонує, <laughs> чи розбереться, чи не розбереться. Ну, в общем, оце так. А я це вийшла якраз одних, а тут щось крапає ось. То лі дощик, то лі що. Ну, таке, як дощик крапає. Да, дощик. Лучше б сніжок уже йшов. Ой, та зараз, мабуть, так мені хочеться голубців. Прям страшне. Я, мабуть, зараз зайду в магазин, куплю фаршу. І в мене є вдома молоденька капуста. От. Сиру капусту мені зараз не можна, то я, мабуть, зроблю голубчиків. І томат не можна мені зараз, тому буде це просто в сметанні заливочки. Треба сметанки купити і фаршу. І зроблю собі, мабуть, сьогодні ще голубці. І, можливо, такі зроблю в духовці запечу. А можливо, ні, просто стушкую. В общем, побачу. Ну, в общем, зараз зайду в магазин ще. Ой. Сьогодні так наче і непогано. Ну, сиро це воно, кажуть, сиро противно. А так наче нічого. Вітру немає. Та й добре. Прийшла вже додому. <laughs> Боже, я це на себе без вій, знаєте, не можу дивитися. Я от звикла, коли очі яскраві, а тут прийшла додому, так противно на вулиці, да, сиро просто. Сиро, ще цей дощик, він став більший. Зараз поставлю собі чайок, зроблю. Так, що я тут накупила? Та нічого такого не купляла. Купила ось багет. Ну, от що я тут ще купила?
Купила отаку моцарелку мініки. Я то беру отак от до чаю. Знаєте, коли хочеться щось смачненьке, я то до чаю моцарелку. Потім купила отакий теж моцарелка тертий. Так, потім це деньки купила, бо він буде ж уже, ну, з вихідні, ну, з понеділка ж то буде. Сметанку купила баночку домашньої і купила рису на голубці. Ну, сьогодні голубці не буду робити. У мене є що на вечерю, і якби, ну, завтра, можливо, зроблю голубці. Сьогодні хочу поставити тільки овочі, зварити на вінігрет. Так хочу вінігрета, вже давно хочу вінігрета. Так, це мама мені тут лоточки подавала. І що я тут ще купила? А, і фаршу купила тут. Скільки? 670 грам свиноговяжого. Це всі покупки. Так що зараз оце все розкладаю, поставлю овочі варитися. І, ой, ви знаєте, оце якась оце з цією хворобою <laughs> я читала, що дуже якась от велика втома. Знаєте, що наче щось трохи поробив, проснувся і вже втомився. Оце зараз у мене таке. Я зараз і не працюю, у мене клієнтів немає. Ну, оце я побігала, да, півдня, ну зараз уже ось, да, 2 години. І я наче прийшла вже така втомлена, така втомлена, що просто кошмар. Ну, от. Хоча сьогодні наче я себе ось нормально почуваю, у мене якби тут і не болить нічого, і навіть мене не нудить, все добре. Но все одно якесь таке состояние, ще це така погода давить. Ну, в общем, не знаю. То зараз оце поставлю, перемию ті всі овочі, поставлю, хай вони варяться. Ось заварю собі чайочок. Заварю чайочок, поп'ю. Та й все. Воно з сирочком. От. Та ото сьогодні, може, зроблю тільки вінігрет. А завтра в мене навіть одна клієнтка є на ранок. Боже, і все, в мене взагалі зараз людей немає. Хто там ото радувався, що де можна стільки брати клієнтів? Ну, радуйтеся, вони вже скінчилися. Ото тиждень попрацювала і все. І більше нема нікого. Так, все, я перевдягатися. І що? Помию овочі, поставлю, хай варяться на вінігрет.
Я вже овочі поставила варити, рис теж поставила варити. І така вже думаю, скільки вже ті голубці робить. Саме головне в голубцях це попарить капусту. Тому я зараз, мабуть, попарю я її, знаєте, яким швидким способом. Подивимося зараз, чи вийде. Вирізала серединку і зараз у кульочок і у микрохвильовочку. Подивимося, що буде. От. А там уже фарш зробити, це дуже швидко, що там цибулинку додав, морквинку додав. Я буду без всяких засмажок, без нічого. Я б і рис не додавала, але все-таки, ну, подумала, що без рису вони будуть такі трохи тугуваті, фарш буде тугуватий. Тому, думаю, хай будуть з рисом трохи. Так. Все, я капустинку в кульочок на 800 Вт. На 3 хвилинки побачимо, що буде. О, побачимо, що буде. Ото що воно таке, коли хочеться тих голубців? Я ж кажу, буду робити геть зовсім, не буду засмажок нікуди кидати, ні у фарш, бо зазвичай це ж роблять і у фарш засмажку, і роблять засмажку ще потім в заливку. Нікуди не буду засмажку робити, залью просто сметанкою, от треба сметану заховати в холодильник, сметанку розведу з водичкою і просто залью і в такому буду тушкувати. Бо не можна ні томат мені не можна, коротше, нічого не можна. <laughs> От, тому буде оце таке у мене сьогодні страва. Ну, я думаю, що воно все одно буде смачно. О, так що це так потрошку-потрошку, о, закипіли мої овочі. Зараз їх підсолю. <coughs> Це я колись казала, що солю овочі, а хтось сказав, о, а я й не знала. Я солю, ну, вони ж візьмуть сіль, так, і вони вже будуть тоді трохи підсолені. Не знаю, мама так завжди робила, і я так роблю. Так що це таке. Все, займаюся справами потрошку, день вже добігає кінця, і вже зараз, боже, 3:30 вже на вулиці прям сіро. Таке, наче вже вечір геть вообще. Я не люблю оце таку пору року, коли дуже рано темно. А у мене вже як ото темно, то вже, знаєте, чуть ли не спать пора лягати. <laughs> Все, вже день скінчився, вже нічого ніхто не робить. Ой, так що це такі справи. Все, займаюсь потрошку всім.
У мене вже картопля і морква зварилась, витягла. Ви знаєте, капуста, <laughs> дивіться, як вона чудово вся прямо розкривається. Оце, кажу, швидкий спосіб, як попарити капусту, хто ще не знав. У кульочок, у мікрохвильовочку. Я ставила на 10 хвилин, мабуть, можна було б і менше ставити. У мене капустинка тут невеличка була, і вона вся чудово прям розділяється, як розочка. Прям от ходять усі, усі листочки геть повністю. Так що я зараз, мабуть, іще покручу і голубчики, вже все одним ходом зроблю. Та й все. Та в мене їх тут небагато буде, бо капустинка була маленька. А гаряче ще не вичахло. Так що так от потихеньку, потихеньку справами займаюся вже. А, ну да, вже 4:30, вже на вулиці темно. Дивлюся, що вже все темно, вечір. Так. Голубці я не буду показувати, я думаю, всі, всі знають, як це робити. Тим більше, ну, без зажарок, без нічого буду робити. Просто все змішала. Фарш, рис, цибулька, морква. От. Начинила, скрутила і все. <laughs> Склала в каструлю, залила сметанкою з водичкою і все. І хай тушкуються, і поставлю на тушкування. Небагато, небагато, тому що, я ж кажу, капусточка була маленька. Так що це такі у мене дні зараз отак і проходять. То їсти готую, то батьків, то те, то це. Але ви знаєте, я хоч довольна, що мамі купила телефон. Треба ще буде зараз зателефонувати до неї та спитати, що вона там розібралася з ним чи ні. Вже ж вона повинна прийти додому. От, і це таке відео у мене за 2 дні вийшло. Ну, вчора вроді помагала їм там, помогла батькам, і сьогодні телефончик купила, ліки їм поскупляла ті, що треба. Ну, що це так. Так дні проходять. <laughs> Ну, все, з вами буду на сьогодні прощатися. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. І всіх люблю, цілую, обнімаю.